Вже цікава архітектура. Незрозуміло, чому Тернопіль настільки недооцінений із туристичної точки зору. Бо тут дійсно приємно ходити. Так, це все-таки парк Тараса Шевченка. Усім відомі заклади. Почнемо нашу подорож із залізничного вокзалу. Як для невеликого міста цей вокзал вже вражає. Дивіться. Мало того, що він в надзвичайно гарному стані, так ще й до центру міста пішки п'ять хвилин. Фактично ми вже знаходимося у центрі міста, я маю на увазі до центральної площі. І ось ми йдемо до центру. А тут, як ми бачимо, вже цікава архітектура. Ми фактично знаходимося на головній пішохідній вулиці Тернополя. Але на відміну від інших міст, тут немає якоїсь головної пішохідної вулиці. Кожна вулиця у певний час завжди забита людьми, бо тут дійсно приємно ходити і все зроблено так, що пішоходу комфортно себе відчувати. Але якщо ми подорожуємо автомобілем, то також дуже зручно, бо у центрі надзвичайно велика кількість парковок. І поставити машину немає проблеми. Тому я б рекомендував все-таки, якщо є змога, то приїхати сюди автомобілем і стати прямо у центрі. Це буде цікавіше. Взагалі я тут не перший раз, але кожен раз мене це місто дивує. Дивує воно мене тим, що у центрі в нас надзвичайна концентрація туристичних пам'яток. І зроблено це все дуже розумно та дуже цікаво для туриста. І ще дуже зручно те, що вони знаходяться недалеко одна від одної, буквально декілька хвилин ходьби. І ось наша театральна площа. Окрім самої площі, на ній є безліч розваг. Ми зараз бачимо не всі, але вони там є, повірте мені на слово. Далі у нас є така цікава пішохідна вуличка і усім відомі заклади. Трішки зайшовши з боку драмтеатру, можна побачити досить цікавий пам'ятник. В основному в цьому місці пам'ятки розташовані не просто так. Вони символізують щось або розказують нам про місто символічно. А тут у нас є просто пам'ятник, який я не знайшов інформації в інтернеті, чому він поставлений тут, а що він тут робив. Можливо, це улюблене місце третього президента України.
Пишіть у коментарях ваші здогадки, з якої нагоди та в чию честь поставлено таку пам'ятку. Це здається такою дрібничкою, але все ж таки це важливо. Чим зеленіше місто, тим воно приємніше. І ось є багато ініціатив, які стимулюють бізнеси та окремих підприємців саджати дерева. Це, це дуже класно для майбутнього міста, тому що все ж таки дерева, які садять, вони є, вони є незвичайними, вони є різних сортів. В основному це, звісно, декоративні рослини, які потім, через там десятки років, стануть прикрасою міста. Знову ж таки, дуже багато історичних пам'яток. Зразу це все кидається в очі, і ми можемо зараз побачити ще одну історичну пам'ятку. Це в нас надгруддя Ярослава Стецька, людина, яка проголосила Незалежну Українську Республіку у тисяча дев'ятсот сорок першому році. Але, на жаль, тим планам не було суджено здійснитися. Гуляючи просто містом, можна не помітити багато пам'ятних дошок. Але що мене тут надзвичайно зацікавило, це те, що Україна тут не просто мапа України, там ще є Кубань. Чим більше я тут гуляю, тим більше я впевнююсь у тому, що це місто є надзвичайно зеленим. Надзвичайно зеленим і з такою прекрасною архітектурою старовинною. Так, не вся вона в ідеальному стані, але ну, за неї хоча б доглядають, так? Е, на жаль, в Україні, коли хоча б мінімально доглядають за будівлями, це вже прогрес. Я сподіваюся, що зміниться. У центрі міста взагалі не дуже багато машин, їх в основному ставлять тут, бо це досить зручно. І ми вийшли на сквер імені Тараса Шевченка. Знову ж таки, все зелене, все гарне. Це дивує. Незрозуміло, чому Тернопіль недооцінений, настільки недооцінений із туристичної точки зору. Це дивно. Йдемо театральною площею, якщо ми вийдемо прямо на цей бульварчик такий невеликий, то побачимо одну дуже цікаву пам'ятку, яка є унікальною в своєму роді, і я не бачив ніде схожого в Україні точно. Перше, це, це досить цікава конструкція, і виглядає він дуже класно, як для цього старовинного центру міста. Ось про що я говорю.
Це трьохсторонній годинник. На фоні драмтеатру можна побачити Соломію Крушельницьку. Не зупиняємось, йдемо до наступної пам'ятки, історія якої є досить трагічною. І, на жаль, ми її вже не побачимо. Але, здавалося б, навіщо я вам показую звичайний радянський універмаг? Але це все не просто так. Тут раніше був надзвичайно, надзвичайно класний костел, який під час Другої світової війни зруйнували радянські або ж нацистські загарбники. Ось. Чи це було навмисне, ми ніколи не взнаємо. Але ми знаємо факт того, що він був зруйнований. Пройшовши недовго по вулиці Сагайдачного, ми зможемо завернути на Валову. Це дуже цікава пішохідна вулиця, яка зазнала найменших руйнувань під час Другої світової війни. Ось, і архітектура тут найбільше зберегла такий свій австрійський вигляд. Вже пройшовши майже всю Валову, дуже складно не помітити один пам'ятник, і цей пам'ятник Ігорі Греті. Виходимо вулицею Йосифа Сліпого і маємо ось такий вид на собор. Це чудово збережений греко-католицький храм у центрі Тернополя. Трішечки відходимо від собору і потрапляємо у черговий сквер. У центрі цього скверу знаходиться пам'ятник Данилу Галицькому, або ж королю Данилу, або ж Данилі Романовичу. Так, і ось звідси знову ж таки видно собор. Це дуже цікава пам'ятка у гарному стані, знову ж таки. Все тут чисто, охайно. Ну, на жаль, це місто контрастує з іншими у хорошому плані. В чому особливість цього міста? Я тут ходжу і я навіть не кладу камеру в кишеню. Тобто кожну хвилину ми бачимо щось цікаве. Якщо я тут вже не вперше, для мене немає якогось такого вау-ефекту. Я вже до цього всього звик, я вже десь тут раз десятий, тобто я тут досить часто. Але все ж таки, я не заперечую той факт, що тут дійсно гарно. І подивитися є на що. Так, а якщо приїхати сюди вперше, то буде безліч таких місць. І це ми ще не дійшли до набережної. А набережна також цікава. Недалеко від палацу знаходиться така альтанка. А коло неї в нас є оглядовий майданчик на Тернопільський став. І ось там теплохід.
Тернопіль цікавий водою. Тут просто протікає річка, яка через багато різних міст. Але саме тут річку зробили надзвичайно цікавою. Е, в нас є штучний величезний став, і окрім цього цілі гідропарки. Так? Ось це штучний острів. І таких у нас декілька. Сьогодні у нас спекотна погода в місті, але через таку кількість води і через фонтани не жарко. Дуже комфортно гуляти. Недалеко від набережної розташований сквер або парк, у якому також був фонтан. Але так, не все в цьому місці ідеально. Так, це все-таки парк Тараса Шевченка. Ми сюди дійшли. Ось так видно. Знову дуже зручно, що тут є такі вказівники. Не в кожному місці вони є. Тому за це, звісно, окремий плюс. Заходимо у ось таку ось арочку. Вона так виглядає. Чотирьохстороння. Тому так, це досить цікаво. Тобто, в принципі, я би міг взагалі тут не виключати камеру, бо все знаходиться дуже збито на купі. І я би взагалі не сказав, що це мінус. Це лише в плюс. Бо ходити пішки, а в основному люди ходять пішки, так? Дуже зручно і можна побачити абсолютно все за мінімальний проміжок часу. Наприклад, день. Зранку приїхати і ввечері поїхати. Як це робить дуже багато людей, і ми в тому числі. Ось, і у нас, як і в більшості, як і в більшості містах Західної України, є пам'ятник Степану Бандері. З цієї сторони у нас знаходиться університет, де вчиться досить багато іноземних студентів, яких можна побачити навіть зараз під час війни на вулицях Тернополя. І це показує рівень навчання в Україні, що іноземні студенти навіть у таких складних умовах хочуть і можуть вчитися тут. Велична будівля школи. І біля неї знаходиться заклад з назвою п'ятдесят шостий кабінет. Там всього-навсього п'ятдесят п'ять кабінетів. І це в нас п'ятдесят шостий кабінет, яким зробили заклад. Оригінальна ідея, і якщо не знати, якщо не знати, де знаходиться цей заклад, то ми не зрозуміємо суті цієї назви, а в контексті все дуже класно грає. І знову приходиться виходити на театральну площу, але вже щоб поїсти. А їсти ми будемо в одному дуже відомому закладі.
І зараз я на вулиці Гетьмана Сагайдачного. Ось тут у нас є Іван Франко. Ось тут ми йдемо. І під ногами в нас така міні-алея слави. Так, і майже як у Голлівуді, як у Лос-Анджелесі. Як туристична атракція, то досить непогано. Спускаємось на ці каскадні сходи, які ведуть до центрального причалу теплоходів. Йдучи вже по набережній, з іншої сторони, вже ближче до центру міста, можна побачити ось такі зелені поля. Місцеві їх називають Єлисейськими через їхню схожість до таких місць у Франції, напевно, так? Ось, е, видно багато тут скульптур різних. Взагалі зроблено досить гарно. І літом багато тіні, прохолодно через водойму. Дуже класне місце для пікніка. Це вже закінчення набережної, яка потроху переходить у гідропарк Топільче. Е, впродовж цієї набережної у нас є і пішохідна зона, так і велосипедна зона. Зона для всього іншого транспорту. У кінці цієї набережної вона просто так не закінчується, так? Вона переходить далі у парк. Але тут ми бачимо досить старий храм, якому вже майже п'ятсот років. І виглядає він приблизно ось так. При вході до парку ми бачимо ось цей величезний прапор. У багатьох містах його встановили. Це ще було до повномасштабного вторгнення. В житті він набагато більше, ніж здається на фотографіях чи на відео. І вхід до цієї зони, як ми бачимо, зроблено все типу під Японію, якщо пройти далі. А цікаво, до речі, що далі, так? Коли я був тут два місяці тому, тут плитки взагалі не було. А зараз вже плиточка, вже приємно. Окрім цього, в нас... Ага, доробили водоспад. Чудово. Досить непогано так. Ми бачимо сонцегенеруючі панелі, скульптури.
Іду я цією доріжкою. Зроблено все типу під Японію, скульптури, білі камені. Непогано, непогано, бо ця частина парку була такою безхозною, сюди ніхто не ходив. Бо коли тут близько є зоокуточок, який ми зараз відвідаємо. Але сюди майже ніхто не ходив, тут було декілька стежинок, нічого такого цікавого. А зараз це прям такий туристичний об'єкт. Там є ще їхній друг. Взагалі така ініціатива щодо зоопарку, який знаходиться, який дійсно цікавий. Тут багато різних тваринок. Що він є в місті без-, безкоштовним і досить якісним, це дуже класно. Але і вам, до речі, дуже повезло, бо е, камера не передає запах, на щастя. І ви бачите просто картинку. На відміну від мене зараз. Ось. А навіть незважаючи на запахи, ми ж розуміємо, що це все тварини, так? Тут дуже класно. І не, не просто так це називається гідропарком, бо ось, ось яка краса. Просто йдеш, річка Серет робить такі повороти різкі, острівці, заплави. Дуже гарно. То подивіться, які тут поні.
Я не скоро слухати, що не можна, тут десять. Ну, ти ж тут самокат, ну йди. Не хоче ні їсточки, Анусь.
Я йду, я, короче, йду.
Ідемо тітю Іру проведемо.
Вже головне Януковичу не побачити це. Нет, ну я бы ему сделал жилье получше, конечно. Ну для кого пишуть ці таблички, що годувати тварин заборонено? Ну це ж ніхто не слухає. Ну всі беруть траву і починають пихати її в дирку. Ну я так само, я не виключення, так. Але ж навіщо людей лякати? Я просто в захваті від Тернопільського зоопарку. Це дуже круто. Мати таких тварин в такому стані і за ними так добре доглядають, все чудово. Обмеження швидкості для велосипедів та електросамокатів. Ви таке десь бачили? Особисто я ні. Велодоріжок дуже багато. Заходимо на Козацький острів.
В гідропарку Топільче. Чому він гідро? Як ми бачимо, створені штучні острови, купа води. Основна деревна культура в цьому парку – це верба. Нескладно додуматись. Ось. До речі, тут досить цікаво, у нас тут є гармати всякі різні, так? Ось перша. Така реконструкція типу козацького замочку. Дуже багато місточків через всякі річечки, канальчики. Це дуже класно. Дійсно, природа. І взагалі немає відчуття того, що ти в місті, десь в якомусь селі, в плавнях. Щось типу того. Якомусь така залізниця. Непогано, як для дитячої, правда? Так, це дуже класно. Всі місця, які я би хотів відвідати сьогодні, я вже відвідав. Я можу підбити ось такі підсумки. Це місто надзвичайно дешеве. Напевно, тому що середня заробітна плата в Тернопільській області найменша серед будь-якого регіону України. Окрім цього, місто дуже класно збереглося після Другої світової війни, і воно було довго частиною європейської цивілізації. Або ж Другої Речі Посполитої, або ж Австро-Угорщини. Всі цікаві місця знаходяться дуже близько один до одного. І це робить це місто надзвичайно цікавим для одноденної подорожі. Так, приїхати зранку, приїхати ввечері собі. І на поїзді дуже зручно, і на автомобілі дуже зручно. На автомобілі, тому що дуже багато місця для парковки, а на поїзді, тому що залізничний вокзал знаходиться просто-напросто в центрі міста. Дуже рідко таке буває, що просто-напросто в центрі міста. У Львові там чи у інших містах він знаходиться трішки далі від центру, а тут просто в центрі. Це дуже класно. І знову ж таки, формат одноденної подорожі знов себе виправдав. Дуже класна річ. Подорожуйте. Дякую за перегляд. Підпишіться та тисніть лайк. Вам не складно, а мені приємно.